Друзі, а з першого листопада розпочнеться опалювальний сезон для населення Львівської області. Тепло вже почали отримувати лікарні, школи та садки регіону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За десять днів мають запрацювати і пункти незламності.
До нашого ефіру долучається Максим КОЗИЦЬКИЙ, голова Львівської обласної військової адміністрації. Пане КОЗИЦЬКИЙ, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про енергоінфраструктуру області, в якому вона стані, наскільки вона готова до прийдешніх холодів?
В даний момент в Львівській області є двадцять вісім теплокомуненерго. Якщо ми говоримо про опалювальний сезон, ми повністю готові до початку. На жаль, величезної проблеми нам завдали удари, які були нанесені ворогом, Росією кілька тижнів тому, коли й загинули люди. На жаль, ціла сім'я. На даний момент прийнято рішення щодо постачання тепла саме в сферу соціальну. Вже більше вісімдесяти відсотків шкіл, більше сімдесяти відсотків садочків отримують тепло, майже сімдесят відсотків лікарень отримують тепло. На жаль, удари по ворога завдали втрат, і тому ми мусимо почати опалювальний сезон для населення з першого листопада. На даний момент сімдесят три, сімдесяти трьох громад, сімдесят одна громада Львівської області розпочала опалювальний сезон саме в соціальній сфері.
Пане КОЗИЦЬКИЙ, Росія не полишає атак, під прицілом критична інфраструктура, енергетика наша. Скажіть, будь ласка, загалом про те, як готова область до подальших атак Російської Федерації. Чи готові укриття, який їх стан, як часто їх перевіряють, як працюють пункти незламності, чи будуть збільшувати їхню кількість?
На даний момент ми готові розгорнути вісімсот шістдесят пунктів незламності, п'ятсот, більше п'ятсот пунктів незламності. Величезне дякую громадам, будуть роз-, розміщені і розташовані саме в об'єктах комунальних їхніх. Близько ста об'єктів, як пункти незламності, будуть розташовані завдяки Державній службі надзвичайних ситуацій. Величезне дякую приватному бізнесу, приватним підприємцям, які також готові розгорнути близько двохсот пунктів незламності. Вони перебувають в повній готовності, ми двадцять чотири години готові до відкриття, вони забезпечені альтернативними джерелами опалення, можливістю зарядити мобільний телефон, необхідною кількістю води і також запасом продуктів першої необхідності. На даний момент пункти незламності в готовності, як тільки ворог буде завдавати, що можливо, ударів по території області, в разі необхідності разом з територіальними громадами будемо готові до відкриття пунктів незламності. Коли ми говоримо про бомбосховища, майже вісім тисяч різ-, різного ступеню захисту об'єктів цивільного захисту підготовлені. Звичайно, що вони в різні, вони від, від можливості від радіаційного захисту до самих простих укриттів і підземних парковок, стоянок, підвалів приватних будинків. За розрахунками, більше два, два і три десятих мільйони населення теоретично можуть знайти прихисток в таких місцях. Вони працюють також цілодобово, покращуються умови перебування. Ми говоримо з головами громад, знову ж таки, тому що більшість об'єктів знаходиться у їхній власності. Якщо ми говоримо про можливість збільшення, зараз жоден об'єкт не здається, новий об'єкт, який перебуває в будівництві, здати його нереально без сховища, бомбосховища. Провірки проводяться на місячній основі. По графіку ми надаємо зауваження і допомагаємо з укриттями. Також завдяки державному бюджету ми маємо можливість частково деякі об'єкти доремонтовувати і вводити в експлуатацію.
Пане КОЗИЦЬКИЙ, ми знаємо, що минулого тижня ви відвідали Брюссель. Там ви взяли участь у Європейському тижні регіонів і міст і провели з зустрічі з посадовцями ряду європейських міст. Загалом, яких домовленостей вдалося досягнути під час цієї зустрічі і яка реальна користь для Львівщини від такого партнерства?
Ви знаєте, коли ми говоримо про Євросоюз, ми дуже часто згадуємо держави, які туди входять. Насправді самі європейці кажуть, що Євросоюз – це союз міст і регіонів. І для них вкрай важливо процес децентралізації, який йде в Україні. І Рада міст і регіонів – це саме дорадчий орган Європейської комісії, який є площадкою для комунікації і налагодження двосторонніх контактів на рівні саме міст і регіонів. Цей орган має можливість формувати політику Європейського Союзу щодо наступних програм і розподілу бюджетів. Коли ми говоримо про цей візит, завдання було не тільки знаходити партнерів і контакти, а також зустрітися з регіональними лідерами, які готові підтримати ініціативу щодо створення Карпатської макроекономічної ініціативи на рівні Євросоюзу за аналогією, як працює Дунайська ініціатива чи Альпійська ініціатива. Це об'єднання країн певного регіону, які мають можливість фінансувати свої проекти саме коштом Європейського Союзу. Міста, регіони мають можливість подавати такі проекти, воно затверджується на рівні країн, і така макростратегія, якщо вона приймається Європейським Союзом, має додаткове фінансування, цільове фінансування. Ми представили саме Карпатську ініціативу, яка може об'єднати вісім країн, провели попередні переговори з представниками п'яти з них, які були присутні в даний момент в Брюсселі, домовились про наступні кроки щодо формування такої політики. Партнери дуже сприятливо дивляться на таку можливість, і вони розуміють, що український досвід, який є, який зараз ми маємо, дає можливість бути, напевно, на рівних з ними, а в деяких питаннях набагато вище щодо цивільного захисту саме населення, роботи Державної служби надзвичайних ситуацій, екстреної медичної допомоги, а також, на, а, а також логістики в час війни, захисту об'єктів енергетичної інфраструктури, а також децентралізації електропостачання, цивільного захисту водозаборів і постачання води. Саме ті програми екологічної безпеки. Саме про ці питання була розмова і можливість формування спільної політики з, з наступним затвердженням на рівні Європейської комісії. Проведені двосторонні зустрічі з словацькими партнерами, з Пряшевом, з Тернавою, також з Південно-Моравським краєм, з, Півд... з Нижньою, Нижньою Австрією, з угорськими партнерами, де представлена ідея. Наступні зустрічі можуть відбутися як на рівні Європейської Ради, Єв... Ради міст і регіонів Ради Європи, а також наступна зустріч, напевно, в Пряшеві, де можна зібрати представників регіонів і міст саме Карпатського регіону для напрацювання стратегії винесення на наступний етап в Брюссель на грудень цього року.
Пане КОЗИЦЬКИЙ, нещодавно завершився конкурс «Європейська столиця культури двадцять тридцять». Львів також був серед учасників. Розкажіть, будь ласка, про концепцію цього конкурсу, ну і чому участь українського міста у ньому була важлива, які можливості як для Львова, так і для України загалом в контексті нашого руху до Європи створюють такі ініціативи?
Відповідальність бути. Стратегія була дуже класна. Це про те, що ми є, незважаючи на війну, і не помічати Україну Львів вже неможливо. Тому що ми своїм прикладом довели, що ми справді європейська країна з величезною глибокою культурою. На жаль, ми не перемогли, але сама участь, прохід в фінал – це величезна робота Львівської міської ради, величезна робота організацій, людей, які залучені, які горіли цим проектом і показали Львів не один десяток раз. Львів цього року молодіжна столиця Європи. Проведено більше ста заходів. Побувала величезна кількість людей і делегацій. Ми дуже достойно показали, що так, якою є молодь українська. Дуже б хотілося перемогти і цього разу, але це, як на мене, теж перемога. Ми попали в фінал, програли тільки Чорногорському місту, але ми відповідально дивимося на своє майбутнє. Ми точно є на мапі світу, на мапі Європи. І Львів – молодіжна столиця цього року. Я надію, що ми, ми точно є і культурною столицею, але, на жаль, Євросоюз вибрав інш, інше місто, але це конкурс, це додає наснаги, і на наступного разу ми справді будемо знову в фіналі, надіюсь, переможемо. Навіть в час війни Львів ми маємо повні зали оперного театру чи філармонії. Звучить хор «Гомін», і ми маємо можливість показувати, ну, демонструвати українських художників в наших музеях. Ми маємо цього, цього року знов тиждень скульптури у Львові, і ми маємо велич-, велику кількість людей, які, на жаль, віддали своїх рідних на війну. І немає вже сім'ї, яка не має представника на лінії фронту. Але це від все заради того, щоб бути українцем. Ми переможемо.
Дякую вам. Максим КОЗИЦЬКИЙ, голова Львівської О В А, був з нами на прямому відеозв'язку.